Він каже, що нам піздець.
Сірий, що бачиш? Подивись сам.
Вже в путі.
Що відбувається? Що робити з моїми павербенками? Як я їх буду заряджати, якщо вони не розряджені? А графік? Як я маю знати, коли просинатись, якщо світло не виключають о 8 ранку? А як працювати тепер? Що? Весь робочий день? І я не зможу більше все спихати на відсутність світла? А якщо вони почнуть? Ух, все нормально, все нормально, все по графіку.
О. Все, я зібрав всі стікери. Ще одного немає. Та пофіг. Пофіг. Ну як я зрозумію, де той стікер, що мені потрібен? Ой, пофіг. Кличте хоч охорону, хоч поліцію, хоч президента. Блін, в тюрмі я проживу, а без останнього стікера ні.
Добрий ранок. О, нарешті воно встало. То можна спати, я не розумію. Тато сьогодні набере, то треба буде йому в гаражі помогти. Боже мій, подивися, не встигла стати вже якийсь срач. Ти що робила цілий день? Що ти робила? Що ти сидиш без діла? Щось так дивлюся, ціни так піднялися, я не знаю, як то треба жити, розумієш? Ти подивися, яйця 8 гривень. Ти бачила в мене телефон? Мене там знову пише, що пам'яті немає. Я не знаю, що ти треба зробити. Подивися, будь ласка, до Йой, лишень. Орхідеї пов'янули. А я тобі казала, що в тебе очі болять через твій комп'ютер. Ти подивися, в котрій ти годині стаєш. Ти потім спину тобі лікувати не буду. Бігме, Боже, я вічно з тобою по лікарях швендююся. Що батько твій пішов з роботи, прийшов з роботи, розумієш, я його навіть не бачу. І ти така сама, розумієш, той телефон влуп, луп, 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 луп. Коротше, я тебе не відволікаю, бляха, їж. Смачного!
Но моя дружина реально не може вийти на вулицю так, щоб нічого не купити. Недавно приходить з новесеньким блокнотом. З блокнотом, блядь, записувати вона любить. А такий блокнот, знаєте, який чистий і буде лежати до тих пір, поки не проїбеться. Бо він настільки красивий, що в нього не хочеться щось писати.
Та ладно, не парся, ми вже з тобою 8 років разом, я вже звикла до цього.
Так це ж ти пернула.
Я знаю. Я ж кажу, все нормально, все нормально.
Де здох? На Україні. В Україні. Бидло ти неосвічене. Наступний.
І я такий, ага, ну все, тепер я знаю, коли ціни на таксі зростають в двох випадках.
Ой, та пішли в пізду.
Hello, I need борщ і with пампушки. А ми need 1 million bomb. What? Компот. Дивись в меню. Nice, let's go. Я ще розраховую на чайові. Чина. Jesus Christ.
О, лоханувся. Я б за ці гроші машину міг купити. Та що там машину, вже не чекали, поки ті літаки дадуть, я сам купив би. Ну нічого, пригодиться, якось буду використовувати. От павербанк, це завжди зручно. Взяв собі в карман, кинув, пішов. Газовими балонами можна тісто під вареники розкатувати. Свічки будуть для романтичної вечері. Правда, блядь, ту вечерю вже нема за що купити, зато буде романтично.
Чуєш, Настя, йди сюди. Мене далі пише, що нема пам'яті на телефоні.
То, певно, треба щось видалити.
Що видаляти? Я вже все, що могла, повидаляла. Лишилися тільки твої фотографії з дитинства і розсаду в тьоті Олі вчора фотографувала.
Ну, розсаду можна в інтернеті знайти.
Ну, а в інтернеті. Та тобі то інтернет дорожчий за рідну матір. Продала би все раді того твого інтернета.
Ну, за інтернет ні, а за торт по ціні тижня сільпо може бути.
Та що то вже треба новий телефон брати. Я вже не знаю, скільки я йому років. Воно мені глючить, воно мені вічно не включається, виключається само по собі. Я не знаю, я не можу нікого набрати, або наберу, візьму до когось нечайно подзвоню, я не знаю вже, що з ним робити. І пам'яті вічно нема. Бери, видаляй мені щось.
Що видаляти?
Не знаю, во настройки якісь, нащо мені ті настройки? Візьми то видаляй.
І так, перше питання. Путін це хуй чи всі відповіді вірні? Ну тут очевидно, всі відповіді вірні. Наступне, забери одне зайве з Верховної Ради. А. Стіл, Б. Тумба, В. Документи, Г. Тищенко. Ну це теж легесеньке. Далі, хто гриз танки як барбарис? Як там в пісні? Танки гриз як барбарис. Прем'єр Джонсонюк Борис. І останній твір. Опиши, яке буде майбутнє в Росії. Ну це завдання з підвохом, тому що як можна описати то, чого не буде? Тому тут нічого не буду писати.
Ну що, вибрала, де хочеш народитись?
А що це за найбільша пляма на мапі?
Ай, забув! Тримай гумку, зітри її з лиця землі.
А це що за гарнюня? І чому там люди такі заряджені?
То українці, надзвичайна нація. А заряджені вони, бо їм світло не вимикали вже тиждень.
Можна мені народитися в Дніпрі 24 лютого?
Можеш. Там, ну, вільна дата. Та я жартую, якого Христофора Колумба 24?
Не, ну вот эти украинцы. Украинцы. Украинцы, да. Без газа посидят там чуть-чуть, и все. Эти европейцы, вот это, американцы, пиндосы.
Да-да-да. Посидят они без газа, без нефти, блин.
Слава Україні. Героям слава.
Засновано на реальних подіях.
Алло, да. Я що ти, світ є? Я сижу без света. Кажуть, що до весни не буде. Де ти таке прочитала? Вже, Максим, люди кажуть. Люди, по-твоєму, дурні. Мама, я ніде в новостях цього не бачив. Які новості? Якщо мені люди сказали. Які люди сказали, не важно. Ну ти ж не в Верховній Раді работаєш, а в больниці. Ну я в больниці работаю, що? Мені Галька з ординаторської підійшла та сказала, що света до весни не буде. Ти думаєш, вона всегда все знає наперед. Мама, да не слухайте всяку ерунду. Ти, господи, все, я больше звонить не буду. Сиди без света, побачиш, до весни света не буде. Все, давай. Ладно, давай. Хоть в чомусь би розбирались.
Ой, щося буде. Ой, щося буде. Чого ти сидиш? Быстро собираем тревожный чемоданчик, бегом! На хату документы есть. Так, медкарточка. Ой, щося буде, ой, щося буде. Алло, кума? Ой, щося буде, кума. Ой, щося буде, у мене предчувствие нехороше. Ще й в Фейсбуці прочитала. У Конотоп Ліве, Конотоп Ліве, вдумайся. Офіціальний источник пише, що щося може бути. 3-4 дня щося може бути. Ми вже собрали той екстрений чемоданчик. Боже, в мене паніка, у мене серце. Ой, божечки, господи, кума, я не знаю, я боюся, чесно. Яка колбаса нахер, що вообще, блядь, уж?
Дон Укр Корлеоне. Полтавчани віщають, що ви не ведете діла суржикомовними.
Ти приходиш в мій дім і балакаєш суржиком в міжнародний день рідної мови.
Бо я Дон Суржик Корлеоне. Чув, що ти морочиш яйця дівчатам і принуждаєш їх до чисто української.
Я бачу, ти так навалюєш, як мій кіт у свій лоток. Ось мій товар. Чистий антисуржик.
Правильно, не у розстрочку, а на виплат. Ось бабло. Перепродам на одеському привозі.
Скільки у вас етапів співбесід?
Перший етап – співбесіда зі мною, потім співбесіда зі мною і керівником, тестове завдання, тест на IQ, тест на знання англійської мови, тест на психотип особистості, детектор брехні, перевірка СБУ, медкомісія і потім співбесіда з власником.
Все, я додому. Я тебе підвезу. Вон машина стоїть, пішли. Вон, ще трошки, давай. Вибачте. О, ще трошки, туди. Добрий день. Ще трошки. Туди. Тернопіль туди? То нам в другу сторону. Ти, трошки. Фух. Та не переживай, ти зараз завезу, я знаю коротку дорогу. Та я краще прогуляюсь.
Та то навіть нема що говорити, Люда, я тобі казала, то навіть нема що говорити. Що, доця, заглядаєш, що шукаєш? Заходь питай. Ні-ні-ні, в нас не обід, заходь питай.
Кросовочки на тебе, та? А вон два ряди кросовочки, то все твої розміри. На тобі, доця, картоночку чистеньку, вставай міряй. Походиш собі 2 дні без стелючки, а потім стелючку поставиш і супер. То ті New Balance, New Balance, та то молодіж розбирає, я тобі кажу. То якраз ті дві пари стояли і на тебе чекали. Вони йдуть 1400, тобі буде 1360 і забирай. Ходи, доця, тобі запакую, а ну то май пакет, вони тобі будуть ходитися, то молодіж бере. Так, бери. Бери решту, все, ходи здорова, доця, заходь ще, заходь ще.
Was wollen wir trinken? 7 Tage lang, was wollen wir trinken? So ein Durst. Was wollen
І так ти готова? Готова! Середа 14-го. Промазала. Педикюр. П'ятниця 16. Ич! Їду в Епіцентр. Неділя ранок. Не вийде генеральне прибирання. Понеділок 15:30. Можу! Можу 15:30, можу! Ти можеш? Можу і я можу. А, ні, в мене там по плану малий має десь траванутися на днях. То з Нового року. З Нового року.
Oh my gosh. What do I do?
Ніколи не понімав цих компаньйонських людей, які на кожних вихідних зовуть тебе в гості, їм типа не впадло поубирать, щось приготовить, а мені даже просто впадло йти.